Ви скільки ще там у Львові в тюрмі пробули?
Рік.
Рік вас протримали? То вас таки судили, засудили, чи просто всі, всі, так, ну, в СІЗО тому тримали, чи як то було?
Не судили. Отак тримали, а може судили, не знаю, але також, щоб суди, що вони казали, що ми тебе засудили, або що то не казали мені. Та, тільки отако вночі, то вже кличуть на той допрос. Тільки ночами. Закликали мене, і тако сиджу за столом, вода стоїть коло мене, а вони питають. А тут йде москаль такий був в Радухові, то так сказав мені, каже, що будуть питати, то те саме кажи, що ти в Радухові говорила, те саме говори у Львові. Бо як ти почнеш говорити, туди тебе більше будуть притягати і, і гірше буде. То я вже так то пам'ятала, що вже те саме, що я в Радухові говорила, те саме у Львові.
Ну і що ви тут говорили реально, що ви нічого не знаєте, чи що десь казали, що десь ходили?
Я не знаю і не знаю, і все. І не ходила, і їсти не носила, не знаю. І туди мене ай, питали за всіх. І за того, і за того, кажу, я ще не худ. Молода дівчина, кажу, я не знаю. За тих старших дівчат питали, і ай, розпитували що. Питають, питають, ми тебе будемо бити. Кажу, бийте, кажу, то що я ж? Кажу, чи вже мало набилися? Кажу, там били, і ще тут бийте. І питають, попий води. Щораз. А казали роздягнутися, бо я була в курці, то зимою було. Роздягнутися, я роздягнулася, їх три москалі сіло за столом, а я сама і сиджу. І дають запитання таке мені. І за того, і за того, а я не пам'ятаю, кажу, не знаю ніц і все. О, і довго трималася. Ой. І як йде москаль став, як мене зачав лупити туди в оку пес. Я казала, по, ши, по лиці, я казала, що мені та голова злетить.
По, по лиці чи по шиї? Куди?
То було їх три, а йде став і звідти, і звідти. А й так щось вже собі думаю, що, що буде, то буде. Вже їдно мені. Я вже так в тюрмі сиджу, а ще починаєте бити, кажу, робіть вже, що хочете, бийте, то бийте, ми будемо бити. Бийте, кажу. А то було, то все перебути, то є страшне. То є страшне, що вони виробляли з тими людьми.